Для родини Карпенків навчальний рік буде особливим. Мама Олена радіє спрощеній навчальній програмі. Відтак дітям стане легше навчатись.
Мені подобається в школі, але мені ще трошки важковато, але мені хочеться більше гратися.
Якщо трошки спростити навчання, їм буде легше. Якщо я зараз знаю, що вони навчають і художні жанри, і різні музичні терміни, їм це не потрібно. Якщо діти захочуть вчитися, вони можуть піти в музичну школу.
Розвантаження і оновлення програм для початкової освіти публічно обговорювалось. Вчителі практики залишили понад 8 тисяч пропозицій та коментарів з приводу цих змін. Оновлення програм насамперед полягає в тому, що вчитель вирішуватиме, скільки часу якій темі приділити. Самі теми підбиратимуть згідно вікових особливостей дітей.
В математиці так само було спрощено деякі вимоги до учнів. Вимоги до перевірок знань учнів, вони зменшені, і це зробить опанування курсу з математики більш комфортним. В українській мові знято читання і аудіювання, воно логічним чином перенесено в літературне читання. Натомість в українській мові додано більше можливостей, відповідно часу на розвиток усного мовлення.
Більшість освітян задоволена внесеними змінами й тим, що рішення приймали спільно з рекомендаціями педагогів, адже оновлені програми для початкових шкіл залежать від професійності та підготовленості вчителя.
Я вважаю, і як освітянин, і як батько дитини, яка закінчила початкову школу, що це зміни дуже позитивні і дуже на часі, тому що дитина в цьому віці повинна ще розвиватися, гратись, творчо мислити. І ця програма нова буде навчатись компетентності.
Схвальні відгуки і від батьків школярів щодо розвантаження навчальних програм. Житомиряни кажуть, що дітям важко було навчатися в початкових класах.
Важко, дуже багато інформації. За один урок і кожен урок нове-нове. Треба трохи розтягнути цю, я думаю, це навчання.
Нагрузка дуже велика зараз для діток іде, і ну, просто нереально справитися батькам, допомогти чимось уже в начальних класах не можна, якщо чесно.
Просто казали, що дуже важко. Да. Діти не справляються. Тому ми раді дуже, що полегшили програму.
Вже змінено 14 навчальних програм для учнів перших-четвертих класів з українською мовою навчання. Ці програми будуть затверджені на колегії Міністерства освіти і науки України в серпні цього року та впроваджені у школах вже у вересні. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.